Я записую це інтро уже майже чотири хвилини, і я сказала фразу «Привіт, підписники і підписниці» вже приблизно сто разів, і зараз у мене просто вибухне мозок, чому я не можу це сказати нормально. Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Я вас дуже рада бачити тут. На старому каналі у мене була традиція на початку кожного року показувати свої книжкові поповнення, книжкові подарунки, тому що, по-перше, Новий рік, по-друге, у мене день народження на початку січня, і у мене завжди дуже багато нових книжок, і одночасно це виходить і щось типу моїх книжкових планів на наступний рік, тому що більшість цих книжок я прочитую в, в цьому році, який наступив. Я подумала, що не буду зраджувати традиціям і цього року, і, власне, забираю цю звичку зі старого каналу на цей канал. Тому сьогодні розкажу вам про свої книжкові поповнення, про оці чудові новинки, які з'явилися в моїй е, домашній бібліотеці завдяки моїм друзям, родині. Як бачите, ще з нового року лежить нерозпакований до кінця цей подарунок, бо я б хотіла показати вам неймовірне пакування від моєї мами. Власне, з цієї книжки ми і почнемо. І загалом коротко розкажу про кожну з цих красунь. Поїхали. Я не змогла до кінця гарно запакувати цей подарунок і відтворити той вигляд, в якому він був, коли я його отримала. Але я думаю, що ви можете і так зрозуміти. Боже, зараз буде шуміти. А, вибачте за цей ес ем ар. Ось так приблизно виглядав цей подарунок. Я вважаю, що це просто вершина мистецтва пакування подарунків, якого досягла моя мама цього року з допомогою сестри. Бо якщо я не скажу про це, то сестра образиться, <laughs> що я її не згадала. Якщо не забуду, то десь отут от прикріплю фотографію, як він виглядав, коли я його отримала. Я була просто вражена. Тут у нас і гілочка ем, ялинкова, і цукерка, і ще отака цукерка, ем, і все це запаковано неймовірним чином. Але все, тепер я вам показала, можна розпаковувати. І що ми бачимо, коли розпаковуємо цей пакуночок? Це хроніки Нарнії. Коли мені було років дванадцять, десять, щось таке, я була суперфанаткою фільмів «Хроніки Нарнії». Я пам'ятаю, що я коли вперше подивилась, я була під таким великим враженням, я обожнювала всіх персонажів. Ми з сестрою ще потім грали в комп'ютерну гру за мотивами цього фільму. І колись, я не знаю як, я не знаю звідки, у нас вдома з'явилась серія цих книжок. Я навіть пам'ятаю, як мама нам їх читала перед сном. Це такий взагалі спогад розблокувався, коли я побачила цю книжку, я не згадувала про це дуже довгий час. І недавно я подумала, що я би хотіла перечитати і взагалі хотіла би мати вдома цю книжку, тому що ця історія, вона визначна для мого становлення, мені здається. Це прям один з перших моїх яскравих спогадів про Фільми, зокрема, напевно, більше кіно на мене вплинуло, от які я пам'ятаю, я пам'ятаю, що я ці фільми передивлялася. Якщо я зараз десь почую саундтрек з цього фільму, я буду плакати, <laughs> я перевіряла це. Це щось дуже-дуже ностальгійне для мене. І та, я дуже рада, що ця книжка тепер буде у мене на полицях. Я не знаю, коли я її буду читати, мені здається, що це такий вайб осінньо-зимовий. Я не знаю, чому саме в ці пори року мені хочеться читати якесь фентезі, Гаррі Поттера, Локвуда, і ось тепер Хроніки Нарнії теж. Тут насправді дуже багато всього. Тут і Лев, Біла відьма та шафа, і принц Каспіан, і морські пригоди зоряного мандрівника, срібний трон, кінь і його хлопчик, небіж чаклуна і остання битва. Чесно кажучи, я пам'ятаю сюжети тільки, власне, першої книги «Лев, Біла відьма та шафа» і принца Каспіана. Я дуже так віддалено пам'ятаю «Кінь та його хлопчик». Щось це, типу, приквел до першої книги, здається. Мені прям хочеться перечитати це, освіжити в своїй пам'яті. Тут більше дев'ятисот сторінок, навіть є якісь ілюстрації. Не знаю, як багато. Та, дивіться, і тут є, я навіть не бачила. Насправді, я би не сказала, що мені прям дуже подобається оформлення. Мені не виглядає ця книга дуже якісною, але наповнення, наповнення – це те, що важливо для мене. От, перший лот <laughs> «Хроніки Нарнії». Буду брати по порядку все, що лежить тут у мене на купі. Наступна книжка – це «дванадцять вбивчих днів». Мені її подарували друзі. Мені було це дуже приємно і неочікувано. Вона ще була дуже гарно запакована. Теж десь тут, може, вставлю фотографію, якщо не видалила. Написала цю книгу Андрейна Кордані. Кордані? Кордані. Я вперше чую про цю авторку. Що ми знаємо про неї з інформації отут позаду книжки, що е, вона мріє про те, щоб писати книжки і вдень, і вночі, любить сарказм, прокрастинувати в соцмережах та плавати в морі. Отак от. Мені дуже подобається, як оформлена ця книжка, її прям приємно тримати в руках, приємно на неї дивитись. Бачите, як вона тут трохи виблискує. Тут ще такий гарний форзац, дуже Christmas vibes, але насправді це детектив. Це такий класичний худанит, явно натхненний творами Агати Крісті. Я прям зчитувала в деяких моментах. Тут розказується історія про групу студентів, які у свої, власне, студентські роки створили групу убивчих маскарадів, чи якось так це називалось. Вони себе називали маскарадниками. Вони зустрічалися на таких, типу, детективних вечірках, де була якась жертва, був убивця, були всі інші люди підозрювані, і вони мали розгадати таємницю цього вбивства і викрити вбивцю. Це, мені здається, дуже прикольна ідея, але ця ідея обертається трагедією.
І ми до кінця не знаємо, що відбулося там в минулому. І також тут є друга часова лінія, події, які відбуваються в теперішньому, коли вся ця група колишніх студентів збирається знову разом, і знову їх закривають у віддаленому будинку, десь у засніжених лісах Шотландії, in the middle of nowhere, і починають відбуватися дуже дивні речі. І, власне, тут є головна героїня, якій треба розгадати, що ж відбувається, і починаються її пригоди. Я вже встигла цю книжку прочитати. Це, власне, моя перша прочитана книга в двадцять п'ятому році. Цікаво, що минулий рік я теж починала з Худанита, з книжки Рут Веа. Отака от нова традиція. У мене починати рік з детективу, в принципі, не жаліюсь. Для свого жанру це дуже непогана книга. Я прям насолодилась читанням, мені було постійно цікаво. В якийсь момент ця книжка мене прям захопила. І дуже легко вона читалась, цікава історія, непогані персонажі, цікаві стосунки між ними. Тут ще все це відбувається в Британії, це група студентів таких заможних, пихатих, і головна героїня у нас не вписується в цю групу, бо вона з біднішої родини, і вона як біла ворона, її там часто булять. Ну, власне, класика. Здається, що доволі банальний сюжет, але знову ж таки, в своєму жанрі це доволі непогана книга, добре тримається інтрига. Я підозрювала просто кожного з учасників подій. І там мені було цікаво, це головне. Знову ж таки, це книга, яку ти читаєш просто, щоб відволіктись, щоб розважитись, і мені всього в ній вистачило. Дуже непогано, сміливо поставила їй чотири зірочки. Отак, дванадцять вбивчих днів. Наступна книга – це просто неймовірна краса. Я вважаю, що це просто видавничий шедевр. Я давно заглядаюсь на цю серію української класики від Віват. І ось перша крихітка в моїй колекції, така рожева, гарнюща, просто капець. Я коли на неї дивлюсь, у мене серце радіє. Подивіться на цей зріз. Подивіться на цю обкладинку, вона так переливається. Боже! Я кожного разу, коли проходжу повз полиці з цими книжками в книгарні, я в захваті. А тепер частинка буде стояти і у мене на полиці. Це, власне, збірка творів Франка. Якщо ви дивилися інші відео на моєму каналі, якщо ви дивились мої влоги, ви знаєте, як я обожнюю його прозу, те, як він пише. Ой, це неймовірно, я вже так хочу почитати щось з цієї книжки. Що у нас тут є? Перше, це «Для домашнього огнища». Це твір, який я люблю всім серцем, я його минулого року прочитала. І, здається, з цього і почалась історія моєї любові до прози Франка. У мене буквально перевернувся світ, тому що чомусь я ніколи не думала, що Франко так гарно пише. Я його знала зі школи більше як поета, але для домашнього огнища це прям вау, дуже сильно раджу. Далі «Маніпулянтка», власне, так як називається ця збірка.
Батьківщина, Сойчине крило. Його я теж читала, але мені менше сподобалось, ніж для домашнього огнища. Далі, Неначе сон, На склоні віку і останній твір Чи вдуріла? Знак питання. Чи вдуріла? Не знаю, що ще сказати, ви самі все бачите, нереально гарне видання. Мені здається, що я буду кайфувати не тільки від прочитання творів, але й просто від того факту, що я тримаю цю книжку в руках. Клас, дуже-дуже тішуся, що вона у мене є. Розкажіть, якщо читали, що вам найбільше сподобалось з цієї збірки. І остання книжка, яку я вам покажу, це теж дуже ностальгійний твір. Це книжка, яку я обожнювала в дитинстві. Це «Моя сім'я та інші звірі» Джеральда Даррелла. У свої шкільні роки я була неймовірною фанаткою Джеральда Даррелла. Я пам'ятаю, що ми колись з мамою на Петрівці, ще на той час, в цих книжкових рядах купували такі товстелезні його книжки про подорожі на Мадагаскар, ще кудись. І просто я зачитувалась ними. Мені завжди було дуже цікаво. Він неймовірно гарно і з великою любов'ю завжди пише про тварин, про взагалі світ навколо, природу навколо. І я ніжною любов'ю любила кожен його твір. На жаль, все це я читала російською, звичайно ж. І вдома у батьків ще зберігається примірник цього твору російською. Звичайно, я ніколи в житті не хочу більше перечитувати його російською. І мені дуже хотілося мати цю книгу українською. І я от просто про неї згадала, загуглила, і вона існує українською. Що це за видавництво? Богдан, здається. Так, це видавництво Богдан. Я коли загуглила, я подумала, якось дивно виглядає ця книжка, не думаю, що вона буде дуже красива. І не була я вражена дизайном. Тут ще голуб намальований, а я не люблю голубів, я їх боюсь. Я думаю, що голуби захоплять нашу планету колись, і вони вже продумують свій злий план. Але це окрема історія, це <laughs> тема для окремого відео. Додала цю книжку у вішліст, і мені її подарувала подруга. І коли я її отримала, я була просто в шоці. Тому що, ну, по-перше, оце уже зараз виглядає добре, вона якісно зроблена, ти так тримаєш в руках і прям достойна така гарна, красива, якісна книжка. Ззаду тут отакий cute малюнок. Сподіваюсь, вам видно. Де фокус? Прошу. Отакий малюнок. А отут отакий голуб. Але це ще не все. Коли я відкрила цю книжку, я була просто в шоці, тому що, ну, по-перше, тут уже дуже гарний форзац. І потім я полистала, і тут отакі малюночки дуже гарні, дуже cute. А це що, ще й розгортається? О! Боже, я навіть цього не бачила! Я не знаю, сподіваюсь, вам видно. Отак воно розгортається. О-хо-хо!
Я в повному шоці. Я не очікувала, не очікувала. А тепер я не можу це назад скласти. Угу, цікаво. Складайся. Отакий ще є розворот. І ззаду теж отак гарно. Я так тішуся, що тепер у мене є ця книжка українською, тому що, знову ж таки, це якісь такі хороші спогади з дитинства. І от мені здається, в такі часи, як зараз, я часто повертаюсь думками в якийсь більш спокійний час, коли все було легко, не треба було думати про якісь свої дорослі проблеми, не треба було думати про війну. У мене все було класно в житті. Я читала Джеральда Даррелла і кайфувала. І, власне, про що ця книжка? Тут є така невеличка анотація, яка, напевно, дасть зрозуміти, про що цей твір. Маленький хлопчик Джеральд надзвичайно любить спостерігати за життям тварин. Він та його сім'я переїжджають із Англії на грецький острів Корфу. Які тварини стануть мешканцями трьох різних будинків, у яких вони житимуть, та які пригоди чекають на хлопчика і його рідних у новому краї. Про все це ви дізнаєтесь із оповіді юного Джеральда Даррелла, майбутнього вченого натураліста, котрому вдалося здійснити свою дитячу мрію – відкрити власний зоопарк. Я дуже добре пам'ятаю, що з тих пір, як я прочитала цю книжку, у мене є мрія потрапити колись на острів Корфу. Я кожного разу, коли чую щось про острів Корфу, моя перша асоціація – це ось ця книга Джеральда Даррелла. До речі, я згадала, що є ще серіал за цією книгою, і, можливо, коли я її прочитаю, теж гляну, подивлюсь, що там британці зняли. Якщо ви дивилися, напишіть, як вам. Не знаю, чи він дуже популярний, але пару разів я про нього чула, і, здається, він доволі непоганий. Про цю книжку я точно знаю, що вона буде класна, і, напевно, найближчим часом почну її читати. Дуже мені хочеться. Ой, дуже радісно. Дуже радісно, що вона у мене є. Я це вже казала, але це факт. А ще у мене є сертифікат в Сенс. І мені треба піти і вибрати книжки, які я хочу купити. У мене є тисяча гривень. Треба її витратити розумно. <laughs> Там насправді так багато книжок, і я так багато всього хочу прочитати, що це просто виглядає як нереально тяжкий вибір. Це ж я можу не одну книжку купити, і може навіть не дві, а три. Тому, якщо у вас раптом є якісь ідеї або поради для мене, що мені точно треба прочитати в двадцять п'ятому році, будь ласка, напишіть в коментарях, і, можливо, саме цю книжку я придбаю в Сенсі. Отак от. Це відео могло би бути ще трохи довшим, якби я вже вибрала книжки в Сенсі і купила їх, я могла би і про них вам розказати, але я думаю, що і так уже багато не знімала. Незважаючи на те, що книжок не так багато, чомусь це відео розтягнулося на доволі довгий час. Не знаю, як це буде виглядати на монтажі, але <laughs> поки що, по моїм відчуттям, це дуже довге відео. У мене розряджається камера, а це значить, що точно треба закінчувати це відео. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюся, можливо, я вас надихнула на прочитання якихось книжок. Якщо ви читали щось з того, про що я розказала, пишіть в коментарях ваші враження. Пишіть, що мені варто купити в Сенсі, і дякую, що залишаєтесь зі мною в новому році. Якщо вам сподобалось це відео, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні. Скоро буде новий влог. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!